Всім привіт! Сьогодні хочу познайомити вас з книгою кишенькового формату, яка може допомогти вам зблизитись з собою, краще розуміти психологію, провести день дуже цікаво та захоплююче. Книга про закони життя та підґрунтя вчинків, котрі допомагають приймати правильні рішення і бачити світ ясно. Написана психологинею у твердій обкладинці, видавництво «Колесо життя», по промокоду VETA vin знижка мінус двадцять відсотків. Білий папір, багато красивенних ілюстрацій, які надихають і поєднують задоволення, каву і психологію в легкому доступному форматі. Щоб ви розуміли, як все влаштовано, показую вам один із розділів. Тема, важлива думка, розбір теми і заклик, який закінчується запитанням, що наштовхує на думки. Як на мене, це надзвичайна розробка, а також витвір мистецтва.